Інтернет-маркетинг, інтенсив для бізнесу – це чудова можливість швидко запустити процес з цифровим маркетингом вашій компанії.
Це програма, яка заточена на те, щоб навчити людей, які проводять бізнес, які проводять проекти, правильно розуміти маркетингові активності, які проводяться, правильно вміти їх оцінювати і правильно фокусувати і ставити задачі.
Це вижимка інсайтів і досвіду від викладачів-практиків, зокрема від співпраці із бізнесом саме зараз, у час повномасштабного вторгнення, за час багатьох консультацій. Тому це, мабуть, така скарбничка знань, яку ви можете почерпнути для свого бізнесу і застосувати у своєму бізнесі. Інструменти, досвід, теорія, практика.
Коли ми створювали цю програму, то ми розуміли, що на ринку існує величезна кількість інформації про digital, про інструменти цифрового маркетингу, про просування в інтернеті. Однак не вся ця інформація є релевантною, необхідною, і не вся ця інформація дозволить сучасному маркетологу чи підприємцю досягати цілей і повноцінно використовувати сучасні цифрові інструменти. Саме тому ми створили програму Digital Інтенсиву, в якій зібрані ключові інструменти цифрового маркетингу, всі метрики, які необхідно розуміти і знати для того, щоб ефективно контролювати маркетинг. В цій програмі ми багато говоримо про організаційні моменти створення діджитальних команд для того, щоб ваш digital працював ефективно і ваш бізнес досягав задач.
Часто ми бачимо, що наші клієнти, які приходять до нас, не розуміють, з чого розпочати, як вибрати канал, як обрати сайт, як вибрати платформу.
Як зробити так, щоб запустити digital з нуля, або передивитися наявний digital, інструменти, які, можливо, не працюють, як перезапустити систему так, щоб вона працювала краще, так, як працювати з підрядниками. Це буденні виклики, з якими зараз зустрічаються підприємці, і наше завдання максимально спростити якісь важкі речі та опиратися на свій досвід і надати таку дорожню карту, а що мені робити зараз після цих 3 днів інтенсиву.
Єдина порада – це максимально швидко починати застосовувати всю ту інформацію, всі ті підходи, всі ті моделі, які ми проходили під час курсу, адже це дозволить в короткий термін суттєво покращити економічні результати вашого бізнесу і досягати ринкових цілей.
Я бажаю кожному учаснику, який буде проходити цей інтенсив, резюмувати щодня знання, які ви отримуєте, і більше того, опісля 3 днів зібратися разом з командою, попланувати, зробити стратегію дій подальших у вашому digital, зрозуміти, яких підрядників вам потрібно зараз добрати у команду, або розширити наявну in-house команду. Тому робити, робити і тільки робити.